Так, ну що, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас дванадцяте березня. І що у нас е, по ситуації на пасіці? Ситуація у нас наступна. Можете бачити отут і отут. Е, кришечки, днища, це ми, я, цар Петро Перший, да? Ми. Е, я е, пройшов по пасіці, е, почистив днища, майже всюди в живих вуликах ще осталося, в неживих дочистить там трішки. І що у нас лишилося? Лишилося в нас близько рівно половини пасіки. Що я зробив? Зараз нам треба дореєструвати пасіку. От везли ми підмор. Зараз підмор я не знав, набрав там декількох вуликів, сказали, зараз роблять комплексний аналіз збірний. Ну, неважливо, коротше, одвіз аналізи, заплатив я за це все діло тисячу чотириста гривень за клінічний огляд пасіки. І е, поїдемо, треба, треба поїхати дооформити, написати заяву в область, і вже буде у нас пасіка повністю оформлена. Для чого ми оформлюємо її? Для того, щоб не було всяких казусів потім з фермерами, що не попередили, а скажуть, не попередили, бо у вас немає пасіки. Фактично так ми хоч, хоч щось типа можемо їм пред'явити. Так, добре, і подивимося зараз у нас на бджілок. Так, ось така в нас зараз ситуація, десь більше літають, де сильніші, да? Де слабші менше літають, ось тут слабенько літають, отут у нас літають саме сильно. Що у нас з пилком? Тільки що бджілка полізла з пилком, ех, пропустив. Е, пилок почали нести, до речі, воно ще хтось, може це десь хтось муку поставив, але я вже бачив у нас е, на іншому точку. Теж були, залітали бджоли з обножкою, не так багато, але це дуже дивно, то що е, в нас взагалі в нашій місцевості пилконоси починаються десь з двадцятого числа, плюс-мінус такі більше. Це, до речі, може бути наша ліщинка невеличка, да? Наша ліщинка може бути трішки. І е, скоро повинен заквітнути е, чистяк. Чистяк — це такі маленькі жовтячки. Да, ось видно, що бджолка об'їдає наші сережки. Ще не повністю порозпускалися. Ось бджілка, видно, працює. Коротше, да, це більше всього, що нас наша дає ліщинка наша. Е, ось в мене ще є декілька кущиків ліщинки, хочу їх пересадити. Ось кущик теж стоїть ліщинки, хочу його пересадити он туди, коротше, щоб збільшити наші пилконоси. Таким чином, хоч трішки є у нас е, плантації фундука, але ми туди не виїжджаємо, то що не бачимо сенсу, та й не запрошують нас туди.
Е, так, ще раз скажу, що лишилася в нас половина пасіки, половина загинуло, але хочеться сказати, що дуже багато пасік в цьому році загинуло. Спілкувався я з іншими пасічниками, в когось половина лишилася, в когось загинула більша половина, в когось загинула менша половина. Але в чому половина заключається? В когось було двісті, залишилось сто, в когось було триста, залишилось п'ять. Ну, тобто цей рік буде дуже веселий. Пакети, щодо пакетів теж питання таке, як би сказати, цікаве, тому що багато-багато пасік так як пропадало. По-перше, ціна буде на пакетів в цьому році, напевно, більша, так як нема в нас ріпаку в нашому, в нашій місцевості, пакети будуть пізніше. Хочу брати тільки в місцевих пасічників, тому що, ну, місцеві воно є місцеве. Там ти приїхав, відібрав, що захотів, а тут не, не зрозуміло, що можна так сказати. Ну, видно, он ще бджілка зайшла з пилком, так зараз поспостерігаємо, да, за ними. І хочеться сказати наступне, тобто, якщо половина десь пасік загинуло, то відповідно і меду в цьому році буде набагато менше. Ну, набагато, мінімум, мабуть, в половину, враховуючи те, що у нас зараз засуха ще досі, да, то перспективи такі собі на цей рік не дуже, не дуже. Є плани по спілкуванню з фермерами, може вони будуть підсівати якісь медоноси, хоча саме великі агрохолдинги, вони цим займатися не будуть. На жаль, не будуть цим займатися, тому що їм дане питання не цікаве взагалі. Апріорі я з ними вже з деякими спілкувався, з фермерами, яких п'ять тисяч гектар, то вони сказали, нам це не цікаво взагалі. Ось тут трішки поприбирав, будуть тут теж вулики стоять взагалі в ідеї оце все згорнуть туди, якщо вийде, якщо не вийде. Вже пилок, до речі, штучний я бджолам не даю, це вже вчора не давав, сьогодні, це що лишається після того, це сухе молоко було. І ось така ситуація в нас залишається. Це позабираємо. Залишилось тільки поприбирати наші днища, це виїдають бджоли стару рамку і на перетопку її. Так що, друзі, скажіть, будь ласка, що у вас лишилося після вашої ревізії. Ревізію я вже зробив. Дуже цікаво, що саме залишилося на вашій пасіці. То що, якщо так подивитися, то не дуже. Хоча в мене є знайомі, які кажуть, що зимівля пройшла сто відсотків. Ну, якось так. Хтось каже сто відсотків, Хтось каже, не сто відсотків. Так, ну, пилок видно по чуть-чуть. Це стопудово, це в нас ліщина, то що з жовтячка в нас, з чистяка, воно видно бджілка з обножкою. Ага. Ну, така от ситуація в нас зараз. Друзі, ну нічого, тримаємося. Головне, що живі. Все буде добре. Всім бобра.